Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear kids. Hello, my dear second graders. Доброго дня, шановні батьки і діти. Доброго дня, учні другого класу. Продовжуємо сьогодні відеоогляд уроків за підручником Quick Minds, другий клас. Четверта тема продовжується Come to my party, Lesson 2, page 37, сторінка 37. Сьогодні ми з вами вивчимо вирази has got. Has got – має, у когось щось є. Таким чином, з допомогою цього виразу has got можна описувати зовнішність людини. Okay, so read and say the names. Давайте з вами прочитаємо опис кожної дитини і здогадаємося, хто це за цим описом. Апостроф S в даному випадку це скорочене написання, апостроф S – це скорочене написання виразу has got. Має, у когось щось є. Наприклад, she has got або she's got brown hair. У неї коричневе волосся. She's got red hair, а у неї руде волосся. He's got blue eyes. Ну, у нас тут один хлопець, тому очевидно, що це Jim. Так? Jim has got blue eyes. У Джима сині очі. She's got pink glasses. She's got. She has got, скорочено. She's got pink glasses. Sue. Це у нас дівчинка на ім'я Sue. She's got red hair. Це дівчинка з рудим волоссям. Sally. Ну і останнє. She's got brown hair. Паола. Це дівчинка на ім'я Паула. Пола. Так? Окей, great. Пам'ятаємо, що he перекладається як він. He перекладається як він. She, слово she перекладається як вона. Зі словами he та she використовуємо вираз has got. Has got для того, щоб сказати, що у кого є. He has got blue eyes. У нього сині очі. She has got green eyes. Або замість she можна назвати ім'я дівчинки. Sue has got green eyes. Sally has got blue eyes. And Paula or she has got blue eyes too. Майже усі блакитноокі, крім Sue. Окей. Отже, для того, щоб сказати, що комусь належить, дівчинці або хлопчику, ми маємо використовувати, якщо ми говоримо про опис, так, вираз has got.
He's got or he has got ears. She has got a face, maybe. Face, обличчя. She has got or she's got short hair. Коротке волосся. She's got a small nose. У неї маленький носик. She has got green eyes. У неї зелені очі. She has got long hair. У неї довге волосся. He has got, так, big brown eyes, великі карі очі, small eyes, маленькі очі, and he has got small blue eyes. No, перший варіант правильний. He has got big brown eyes. Has he got white hair? У дідуся біле волосся? Yes, he has. Так, біле. Сіде вже, так? She has got long black hair. Довге темне волосся. She has got short hair. У неї коротке волосся. She has got long red hair. У неї довге руде волосся. The first variant. Так, перший варіант правильно. The first option. Окей. Has he got a happy face? Чи у нього щасливе обличчя у цього смайлика? <laughs> No, he has not. Ні, у нього нещасливе. Нещасливе було обличчя у смайлика. So, listen and say. Послухай і скажи. Ну що ж, давайте з вами послухаємо, повторимо за диктором граматику.
She's got green eyes. He's got long hair.
She's got green eyes. Вона має зелені очі, або просто у неї зелені очі. He's got long hair. Він має або у нього довге волосся. He's got long hair. У нього довге волосся. Ну що ж, пограю в гру на здогадку. She's got glasses. Опиши когось із своїх знайомих, аби твій співрозмовник здогадався. Наприклад, візьміть якусь дівчинку або хлопчика і скажіть, якщо дівчинка she's got blue eyes and long hair, у неї сині очі, довге волосся. Можете ще до волосся, то що воно довге, так, додати колір. Long blonde hair, там, long black hair, brown hair. Будь ласка, нехай ваш співрозмовник здогадається, про кого йде мова.
А для закріплення нашого граматичного матеріалу попрацюємо з реченням. Поставимо слова у правильному порядку. He's got brown eyes. У нього карі очі. He's got short hair. Він має коротеньке волосся. He, заперечення, не має. Hasn't got glasses. Ну, заперечення ми поговоримо ще трошечки далі. Далі. She's got long hair. У неї довге волосся. She's got glasses. Вона має окуляри. She's got blue eyes. У неї сині очі. А на цьому все. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!